А що таке всі ці монети, про які ми постійно чуємо? Чому існують різні блокчейни? З моменту запуску біткоїна на ринку з'явилися тисячі криптовалют, і кожна з них має свої особливості та призначення. З усіма новими варіантами використання технології блокчейн цілком природно, що на сцену виходять нові проекти, які вирішують певну проблему або впроваджують інновації в ідеї, які були до них. Різні конкуруючі блокчейни пропонують різні технічні компроміси, зокрема щодо швидкості, безпеки та стабільності. З усією цією конкуренцією та інноваціями ми неодмінно побачимо більше технологічних удосконалень і більше переваг для споживачів. Тому ми вважаємо, що це дуже добре. Багато криптовалют створюються для дуже конкретних цілей, які підпадають під всеохоплюючі категорії. Один з прикладів – це стейблкоїни. Стейблкоїни – це криптовалюти, вартість яких прив'язана до традиційного класу активів, найчастіше до фіатної валюти, такої як долар С Ш А. Ви, напевно, чули про U S D C та Tether. Це дуже хороші приклади стейблкоїнів. Стейблкоїни корисні тим, що вони розроблені для мінімізації цінової волатильності, одночасно роблячи їх більш практичним засобом обміну. Це найкраще з обох світів. Вартість монети не сильно коливається, але вона має всі цифрові переваги біткоїна та ефіріума. Токени DeFi використовуються на децентралізованих платформах зі смарт-контрактами, про які я згадував раніше. Вони надають користувачам фінансові послуги, такі як кредитування та запозичення. DeFi-токени, що використовуються на цих платформах, складають основу екосистеми. Їх можна використовувати для голосування щодо майбутнього децентралізованого протоколу. Далі давайте поговоримо про блокчейни приватності. Більшість сучасних блокчейнів є псевдонімічними. Це означає, що всі транзакції видно всім, навіть якщо вони безпосередньо не пов'язані з чиєюсь особистою ідентичністю. Натомість монети приватності – це криптовалюти, які зосереджені на збереженні анонімності користувачів шляхом приховування ідентифікаційних даних та інших даних про транзакції. Мережі Monero та Zcash є популярними прикладами таких приватних монет. Існує багато інших категорій цифрових активів, орієнтованих на конкретні випадки використання, наприклад, управління іграми, платежі, безпека утиліт та багато іншого. Ще одна важлива причина, чому існує так багато різних монет, полягає в тому, що будь-хто, хто знає, як створити монету, може це зробити. Через це, на жаль, є також деякі проекти, які створюються як шахрайство або перетягування ковдри, і вони можуть бути технічно неспроможними. З цієї причини Coinbase має суворий процес перевірки, щоб монета була зареєстрована на біржі. Цей процес включає експертів, які ретельно перевіряють, щоб актив відповідав стандартам і законам, перш ніж його внесуть до лістингу.